Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав своїм апостолам: «Ось я посилаю вас, як овець між вовків, тому будьте мудрі, як змії, і невинні, як голуби. Стережіться людей, бо видаватимуть вас на суди, і по своїх синагогах будуть вас бичувати. Поведуть вас заради мене до володарів і царів для свідчення і їм, і язичникам. Коли ж видаватимуть вас, не журіться, що і як казати, дасться вам в ту годину, що казати, бо не ви будете говорити, а Дух Отця вашого, котрий говорить у вас. Брат брата видаватиме на смерть, і батько дитину, і повстануть діти проти батьків і вбиватимуть їх. Вас будуть усі ненавидіти за моє ім'я, але хто витерпить до кінця, той буде спасенний. Коли ж будуть вас переслідувати в цьому місті, втікайте до іншого. Воістину кажу вам, не встигнете обійти ізраїльських міст, як прийде Син Людський. Слово Господнє. Ми завершуємо читати книгу пророка Осія. І, по-перше, це один із моїх улюблених фрагментів, коли Осія каже: «Візьміть слова з собою і наверніться до Господа». Улюблений, бо він так по-простому пояснює, образно. Один з тих фрагментів, який тяжко перекладається, бо треба перекладати, власне, дослівно. Бо такий образ. Візьміть слова з собою. Тобто ви не запам'ятаєте. Вам треба, щоб вони були з вами матеріально. Тому, до речі, в традиційній одежі єврейській є місце спеціальне на руках і на голові, щоб там тримати найважливіші слова з заповідей, щоб носити з собою. Бо нам необхідні ці матеріальні речі, щоб нам нагадували, бо ми забуваємо, бо наша неправедність нас раз за разом обманює. Друга річ. Я не устаю дивуватися, як Слово Боже може бути актуальним, коментуючи події, які сьогодні відбуваються. Хоча цьому тексту 2800 років. Ми читаємо його сьогодні і чуємо.
Асирія нас не врятує. Яка подія вночі закінчилася? Саміт НАТО закінчився якраз вночі. Асирія – це символ войовничої держави. Ну, по принципу, ворог мого ворога, типу, мій друг. Бо ізраїльтяни думали, що Асирія їх врятує від Єгипту чи від Вавилону. Саме нас. Міжнародні домовленості нас не врятують. То, що нам потрібно, ні, дякуємо Богу за всю допомогу, яку інші країни надають, але це не ключ до порятунку. Ключ до порятунку в цих словах. Навернися, Ізраїлю, до Господа Бога твого, бо ти спотикнувся об твою неправедність. Візьміть слова з собою і наверніться до Господа. Ми, як країна, спотикаємося у власну неправедність. І те, що тут потрібно, не шукати винних, але визнати, що ми спотикаємося через власну неправедність на всіх рівнях, починаючи від ЖЕКа <laughs> до Офісу президента. Якщо ми зараз почнемо шукати винних, то це громадянська війна, бо всі винні. От в чому проблема. Всі в якийсь спосіб недопрацьовують. Але нам ж потрібна не війна, нам потрібна перемога. А для перемоги потрібне об'єднання. Але для об'єднання потрібен фундамент, на якому об'єднатися. І це проблема в нашій країні. Багато там політичних течій, різних людей, організацій. Як їх об'єднати? Господь каже, візьміть слова з собою і наверніться до Господа. В цьому сенсі нам бракує навернення. І святу Ольгу варто молитися. Вона то якось впоралася, щоб ці язичницькі племена один за одним навертати і хрестити. Не знаємо як, дуже, дуже мало історичних свідчень з того часу. Якось вдалося. Тому проговоримо це один одному. Нам сьогодні потрібне навернення і об'єднання України всередині.
Бо в цій війні, якої ми є свідками, тут не буде переможців, тут будуть ті, хто програє. От хто програє? Питання. А це залежить передусім від внутрішнього стану. Мені сьогодні дуже жалко, наприклад, там, поляків чи американців. Бо і ті, і ті ідуть до внутрішніх страшенно жорстких конфліктів. Подібних до тих, яких ми переживали в 2004-му, в 2014-му. Якщо ми нічого не зробимо, в нас будуть і наступні. Але і не тільки в нас. Не тільки в нас. Навернення до Господа дає фундамент. Фундамент світогляду. Фундамент того, що добре, що погано. Дає фундамент для примирення. Бо віра християнська в молитві «Отче наш» закладає цей фундамент, до речі. Прохання до Господа, щоб Його воля виконувалася, Його царство прийшло. Про необхідні блага і про те, щоб Він прощав нам, як і ми прощаємо. Якщо в суспільстві нашому от молитва «Отче наш» буде фундаментом, це розрішає проблему. Бо прощаємо і нам прощається. Бо разом взиваємо до Господа. Бо беремо слова з собою. І вони дають нам можливість об'єднатися і навернутися. Нехай за Святої Ольги нам допомагає. Амінь.